Про цю ситуацію розповідали як місцеві, так і національні телеканали. Епопея щодо закупівлі неякісних бронежилетів для буковинських бійців триває і досі. Хто нестиме відповідальність за беззахисних військових – влада, держава чи постачальник? Далі у спецрепортажі Аліни Олевич.
Нині їх уже 40 буковинських героїв, захисників, які полягли там, на сході, в зоні АТО. Наші хлопці гинуть ледь не щотижня через погане забезпечення, неякісну амуніцію і, як не прикро, байдужість політиків. Війна – хороший спосіб заробити. З початком бойових дій на сході країни туди масово почали відряджати військових. Серед них і представники з Чернівецької області. Та проблема в тому, що держава спорядженням їх майже не забезпечує. В більшості цим займаються волонтери. Липень 2014-го. З міського бюджету виділено 500 000 гривень для того, аби закупити буковинським захисникам необхідну амуніцію. Чиновники прийняли рішення придбати наступне.
65 бронежилетів, які сьогодні відправляються туди. Крім того, було закуплено 65 розгрузок, два бінокля ночного бачення і один дальномер, який теж дозволяє бачити вночі.
За цю кількість бронежилетів було сплачено більше 300 тисяч гривень. Згідно з документами, вони повинні відповідати 4 класу, переконували владники.
Вони відповідають всім державним стандартам України, те, що ми отримали від Міністерства оборони. Крім того, вони такі ж самі по розмірам, як натовські бронежилети.
Спочатку демонстративно провели тестування амуніції. Та після її відстрілу на полігоні кулями снайперської гвинтівки, автоматом і кулеметом Калашникова щодо якості бронепластин виникли сумніви. Висновок спеціалістів був невтішним.
Вот три попадания. Раз, два и третье вниз. И тут вниз. Все. Человек убит. Звичайний патрон. Насквозь.
Та постачальник переконував.
Це німецький сплав сталі, Рамор 600, який буде в наших бронежилетах.
Більше того, обіцяв.
Всі пластини будуть замінені на Рамор 600.
Проте чиновники, в свою чергу, поспіхом відправили неякісну амуніцію нашим бійцям на схід. Буковинські військові 8-го територіального батальйону, отримавши бронежилети, обурювалися. Їхнє життя вони аж ніяк не врятують.
Вот чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь.
Оскільки іншої альтернативи у бійців не було, бронежилети залишили.
В зв'язку з тяжким таким поганим забезпеченням вважаю за потрібне залишити ці бронежилети, але в подальшому пластини замінити на більш вищого класу.
Окрім того, влада обіцяла в найкоротші терміни замінити бронепластини. За одну одиницю такого спорядження чиновники заплатили 4700 гривень. Тому реакція громади не забарилася. Волонтери зітхали. Дуже шкода, що політики несерйозно поставилися до закупівлі бронежилетів.
Громади вже є досвід деяких закупівель якісних бронежилетів, як і волонтерського руху, так і у наших представників.
І тому якось би не треба було так спішити, а прислухатися і працювати разом.
Вони стверджували, за таку аферу влада повинна понести відповідальність. Цю нагальну проблему хотіли обговорити з керівництвом міста. Втім, Олексій Каспрук на зібрання не з'явився. Поговорити про металевий мотлох, так прозвали неякісні бронежилети чернівчани, міський голова вирішив уже згодом.
Ніхто нічого міняти не буде, поки міліція не перевірить всі обставини, за моїм проханням, не перевірить всі обставини закупівлі, якості, відповідності тощо. А там будемо приймати рішення.
Воно й не дивно, адже саме за розпорядженням Олексія Каспрука було створено Центр допомоги військовим. Це його члени обрали фірму постачальника. Натомість терміново виправляти ситуацію з закупівлею неякісної амуніції взялися депутати міської ради.
Це не бронежилет, це навіть курку наші захищати. Це поставити на людину неможливо, це і варварство.
Тим часом у постачальника почалася тимчасова амнезія.
Після того, як буде професіоналами, спеціальними органами правоохоронними встановлено їх відповідність і доцільність використання на людях, я буду зміняти ці пластини.
Крім того, стало відомо, що міську раду керівництво СБУ про прецеденти з неякісними бронежилетами від цього постачальника повідомило задовго до закупівлі.
Перша партія бронежилетів була закуплена по 3600 цієї фірми, відправлена до армії. Із 10 бронежилетів 8 забракували.
Врешті на сесії було вирішено розпустити комісію, яка займалася закупівлею амуніції, а новоствореній доручити терміново вирішити питання заміни бронежилетів чи повернення грошей. Народні обранці були впевнені, ситуація, що склалася, це неабияка фінансова афера. Тому сертифікати та дотримання всіх вимог під час закупівлі фальшивої амуніції почали перевіряти правоохоронці. Було відкрито два кримінальних провадження. Розслідування тривало майже півроку. Саме стільки часу знадобилося чиновникам, аби визнати власну помилку. Та і міський голова Олексій Каспрук жодного разу не звернувся до міліціонерів з проханням, аби ті пришвидшили хід справи. На початку грудня правоохоронці разом з представниками влади та депутатами поїхали до Приазов'я, аби врешті-решт конфіскувати неякісну амуніцію та відправити її на експертизу.
Просто металлическая пластина. Она не дает степени защиты. То есть каждый бронежилет делится на определенные степени защиты. Первая, вторая, третья, четвертая и так далее. Вот. Он не выходит, разве что противоосколочно. И то с большого расстояния.
Ви бачите, що тут немає ніякого маркування, ніякої етикетки, ніякої бірки, так?
Так само, як і на чохлі, тобто немає будь-якого маркування щодо походження даного бронежилету.
Бійці тоді демонстрували, тканина бронежилетів не кевларова. Тому, аби пластина не рвала чохол, їм довелося її модернізувати. Також хлопці скаржилися, міська рада у відповідному забезпеченні своїх військових пасе задніх.
Райони всі забезпечують нормальними спочатку бронежилет. Сокирянський, Глибоцький, а міська рада, Чернівецьких нас 90 з чим-то чоловік, ще забуває.
Деякі хлопці вже там отримали і допомогу, різна допомога, кошти, землю якусь. Нам нічого не треба, але хоча б форму нормально забезпечити.
Оскільки неякісні бронежилети конфіскували, хлопці залишились без особистого захисту, а ворог міг атакувати у будь-який момент. Тому знову було скликано позачергову сесію і виділено ще 350 тисяч на термінову закупівлю ще однієї партії, проте вже якісної амуніції. Та і цього разу чиновники переконували, грошей у бюджеті немає.
Ми гроші маємо розподіляти по господарськи, якщо хтось хоче просто, от я хочу, і виділяти, будь ласка, міняйте, проголосуйте, хай буде інший керівник центру.
Уже в березні нинішнього року правоохоронці оголосили про підозру приватному підприємцю, який торік продав неякісні бронежилети, та визнали, що товар був підробкою. Якісну амуніцію від міської ради наші захисники на сході чекають і досі. Спочатку чиновники запевняли, бронежилети там не вкрай необхідні. Згодом гроші потратили на інші проблеми. Нині посадовці обіцяють, усім необхідним хлопців забезпечить держава. Питання, хто в разі біди відповідатиме за беззахисних бійців, залишається риторичним.